Як як? Що танцюєш?
Нічого.
Такий Максимко великий. Худенький такий. О, а це відмінниця наша. <laughs> Що кажеш?
Богдан, хочеш покажу, я лазу по дереві?
Але ти гарна! Зараз Максим нам покаже, як лізе.
По Так падло вже було там.
Можна.
Але я тепер не буду далі лізти.
Ого, а ти куди йдеш?
Тому, бо ми бач, там довго.
А, та то йти далеко.
Угу. Я так сказала.
Ти не боїшся? Куди впав?
Мам, близько.
Хто багно?
Угу.
А куди він там може залізти?
Він переходить через то, воно зараз лісом.
А, ти такий, то твій, як то, штаб?
А це? Звідки стрибаєш?
О, диви. Так горила.
<laughs> Класно. Помогти тобі? О, ти сам знаєш вже, як вилазити. О. А ти? <laughs>
Я тепер горила, диви.
Як як? <laughs> Ого, ой.
І останній раз. Тепер смертельний номер. Без рук.
Що собі? Ого. Хм.
Тепер ще один.
Молодець.
Ще один.
Ні.
Ти вважай, тільки не впадь.
Він зараз перелізе.
Мася, тільки не впадь, я тебе прошу.
Ні, не лізе.
А що може впасти?
Ладно, дві, на стара.
А що тут за дерево?
Не знаю. А секунду.
І ще одна.
А з чим займаєтеся? Погана погода. Телевізор дивиться, а як гарно.
Тато!
А тут є.
Десь ходить.
Господи.
Ти тут двоє вже їздите на пару.
Зробимо. Ну.
Він скоро їздить, до речі. Клас.
Ти так виросла.
Ще один. Не виросла.
Виросла, Віра така гарна стала.
Ще один показав.
Тебе волосся таке стало.
Що ти голомила?
А, <laughs> воно трохи хвилясте таке, так, як маленьке, так класно.
Ще один.
О, собі покажу. Я собі, я для себе, що?
Так, диви.
Ех, то, то, то моя дочка.
Може собі піти?
Що, така красуня. От я хочу показати собі.
Так, диви.
От, от, от діду Зені, от передай діду Зені привіт.
Так, диви.
Привіт.
Тату, диви.
А кому?
Піду за.
Так.
<laughs> Ух ти. Оба.
Ще один.
Ех, бідний, всі лікті побиті.
Диви, смертельний.
Можна, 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 я ж відрізала.
Смертельний номер.
Виконує Максим Машлянко.
А вон. О, а отут буде смертельний.
Ого. Вважай, вважай, Мася. Ой, то.
Останній номер.
Ого. Чистий.
Угу.
Тобі мама нічого не каже, ти трошки такий брудненький виходиш.
Угу.
А ти молодець, що ти такий спритний.
А він падає інколи першим.
Ти справжній, як черепашка ніндзя, такий рухло, рухливий.
Він мутант?
Ні, він не мутант, він просто спритний. От, тобто я по цій ознаці такий двійкий. Ну, ти розумна, наприклад. Ти такий інтелектуал. А то ж не означає, що ти мутант розумний. <laughs> Ну, а він просто такий.
А можна нам залізти?
Ти, а не вір.
О, я не думала, що ладно.
Не вір. А ну. Не знаю, бо ти думаєш, що там от зніме. Ну і що, ну просто колись виростеш і будеш така, от як мама старша вже трошки, і скаже твій свій якийсь син, будеш мати чи дочку.
Я сидять я. Не то. Я не пошла.
Ага, ух ти. І що, і скажеш? От я там могла, а вони скажуть, та де, а ти скажеш, а вон дід Борис знімав, навіть на відео є, і можна подивитися.
Я в рука ще буду вилазити.
Що що?
Ще одне.
Я в рука ще буду займатися спортом.
Ти будеш ще займатися спортом? А яким?
Тато, ще одне.
Та я не, я не буду тебе знімати, якщо не хочеш, хоч, то я Максима.
Ще одне.
Угу.
Ліжко ходить?
А як впадеш зараз, коть, вважай.
А воно смішно.
Молодець. Ух ти.
Кинув, кинув моє крісло в воду.
Максим Піник. Баба Надя.
Нічого. Каже, нічого страшного.
Тримай.
Це таке страшна драпака, що. Каже, баба Надя, каже, від того не втратиш, їх там таке. То то сміття як викинув, а не віник. Ти ще мені нагадав, знаєш, ти такі в тих змійки такі.
Тут ще одна. Тут ще одна, так.
<laughs>
Подиви- Так, ще одна.
Де?
Так.
Оба. Угу.
Максим, плюнь.
Класно. Ти, ти такий рух маєш класний. Ти дуже спритний. Молодець. Ой, вважай, коть, коть, вважай, бо ти, я знаю, що ти, що ти не вдаришся, добре, зайчик?
Угу.
І щоб ти їв, як мама дає, добре, ти такий худенький, щоб ти мав силу. І давайте, діти, домовимось так, отут, бачите, свій, як мама каже, з першого разу слухай. Добре? Хм? Молодчина.